В православній церкві улюблені використовується під час божественної літургії просфора. Просфора з грецької мови, що означає приношення. Це така квасна булочка, квасний хлібчик. Чому квасний? Тому що це живий хліб. Є притча, сама коротка в Євангелії. Господь каже, що жінка взяла три міри муки і поклала, чи не вскисне все. Три міри муки – це сини Ноя, Сім, Хам і Яфет. А доки не вскисне, тобто доки Дух Святий не підійме їх до Господа, не одухотворить. Тому артос, квасний хліб на грецький, от, він використовується з часів приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа. За богослужінням використовується 5 просфор, тому що Господь для того, щоб нагодувати людей, взяв 5 хлібів. І ось з одної просфори зимається агнець, яким потім буде причащатись людина. А інша просфора, друга, використовується, з неї зимають частичку за Богородиці. Є просфора дев'ятичинна, з неї винімають за 9 чинов святих, заздравна і заупокойна. От у мене зараз в руках заздравна просфора, вона, як і інші просфори, вона складається з двох частин. Ці дві частини означають два єстества Господа нашого Ісуса Христа: людську природу і божественну природу. Тому що Господь наш Ісус Христос – це друга іпостась Святої Трійці, передвічний Творець Всесвіту, який прийшов на землю і воіпостасував людське єстество. В Бога нашого тепер дві природи, божеська і людська, але одна іпостась, одна особа нашого Господа Ісуса Христа. І от, коли ми ізимаємо частинки із цієї заздравної просфори, то вже після літургії ця просфора, то в ці частинки, мої дорогі, все наше життя. І священник кладе їх на дискос, спеціальну тарілочку на подставочці. І після причастя священник зі словами «Отмий, Господи, гріхи, поминавши зде кров'ю Твоєю чесною, молитвами святих Твоїх», опускає частинки в кров Господню. І тим, за кого ми молимося, за кого виняті частинки, засвоюються плоди Голгофської жертви. Добре їх прийняти, ці плоди, для того, щоб мати життя вічне. Ось для чого предназначені служебні просфори.